Аліна біла вся. Тільки вона така сама, вся чорна.
Мы сейчас еще Не бросаем. За ваше терпіння, за вашу працю, за ваше... Я вас дуже люблю.
Ну, давайте потом, бо сейчас я вас дуже люблю всіх. Спасибо, що ви в мене такі є. Класно, ми це.
Тоже из-за вас плачу.
Вітаємо усіх присутніх у цьому залі. Сьогодні у нас особливе свято. Свято, якого немає в жодному календарі. Свято, у якому зустрілися і радість, і біль розлуки. Свято, коли наші учні прощаються зі своєю школою мистецтв. Ми маємо щастя відзначати сьогодні випускний. Перш за все, ми дякуємо нашим Збройним силам України, всім тим, хто на суші і на воді боронять нашу рідну землю, тим, хто пожертвував своїм мирним життям заради того, щоб ми з вами могли жити, навчатися та працювати. Та окремо просимо всіх присутніх вшанувати тих захисників і захисниць, хто віддав своє життя за наше мирне завтра, за майбутнє України хвилиною мовчання.
Любі наші випускники, ось і настав день, коли ви прощаєтесь з нашою школою, а ми прощаємось з вами. Ми щиро вітаємо вас із вашим першим випускним. Це, звичайно, для всіх нас дуже хвилююче свято. Ми бачимо, якою радістю сяють ваші обличчя, і розділяємо цю радість разом з вами. Але десь у глибині душі ви, мабуть, відчуваєте ще й долю смутку. Смутку від того, що перегорнута ще одна сторінка вашого життя. Ось і настав час підводити підсумки. До вітального слова запрошуємо директора Кегичівської школи мистецтв Тетяну Іванівну Бречко.
Шановні батьки, гості, дорогі наші випускники. Настав цей довгоочікуваний день завершення вашого навчання в Кегичівській школі мистецтв. Да, це особливо радісний і пам'ятний день, до якого ми йшли з вами хто 8, а хто 6 років. Да, сьогодні перегорнулася одна з найяскравіших сторінок вашого життя. Колись ваші батьки скористалися такою можливістю і привели вас в наш заклад, храм мистецтва. Пройшли роки, і наші маленькі діти-алмази перетворилися на великі діаманти. Ви всі різні, але ви всі наповнили свою душу прекрасним безсмертним мистецтвом, прикрашали наше селище, нашу країну. Позаду іспити, концерти, участь в обласних, регіональних, всеукраїнських, міжнародних конкурсах. Ми пишаємося досягненнями наших учнів і тим, що вони гідно представляли Кегичівщину на теренах України та за її межами. Я впевнена, ви й надалі будете примножувати культуру нашого мужнього, незламного народу. Нехай знання, отримані в школі, неодмінно стануть запорукою вагомих здобутків і допоможуть вам досягти омріяних вершин у вашій майбутній діяльності. Бажаю вам завжди нести світло творчості і краси, щоб любов до мистецтва, зароджена у стінах нашої школи, ставала ще сильнішою. Я щиро дякую викладачам, творчим наставникам за віддану працю, надані знання та вміння, старання і час, які вони присвячували розвитку молодих талантів та допомагали учням розвивати свої здібності і не пропустили того моменту зародження творчої особистості.
Слова подяки хочеться висловити батькам, бабусям та дідусям, які привели своїх дітей до школи і щоразу водили їх на заняття і чекали, доки тривали уроки, хвилювалися за кожен виступ, кожен концерт, які вкладали у своїх дітей такі важливі істини, як дружба, любов, патріотизм і любов до своєї батьківщини. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, успіхів, особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів, Божого вам благословення, щедрої долі, вірних друзів, наснаги, оптимізму та невичерпної енергії. Бажаю вам знайти свою власну стежину і стати гідними громадянами нашої держави. Вірте в себе, будьте небайдужими, добрими, чесними людьми. Щастя вам, удачі, в добру путь! А зараз, шановні батьки, від імені начальника відділу культури Кегичівської селищної ради Ганни Коношко я хочу оголосити подяку мамі за активну участь у житті школи, за щоденні зусилля, підтримку і всебічну допомогу педагогічному колективу, за активну позицію, співпрацю у культурному розвитку підростаючого покоління. Ця мама Ольховська Світлана Степанівна. Будь ласка, прошу. Ми ще не раз будемо продовжувати свою творчість. Да? Дякую. Дякую.
Дякуємо, Тетяна Іванівна. Просимо вас залишитися на сцені для виконання почесної місії вручення свідоцтв випускникам. Наказ про видачу документів про позашкільну освіту та нагородження похвальними листами випускників 2023-2024 навчального року. Вважати такими, що закінчили навчання у 2024 році. Клас хореографії Житник Єлизаветі Олегівні. Мосенцовій Аліні Сергіївні.
Зоновій Анні Володимирівні. Ігнатишиній Софії Янісівні. Росошко Владиславі Валеріївні. Ольховській Сніжані Олександрівні. Колоді Валентині Віталіївні. Удовіченко Анні Олександрівні. Савченко Єві Володимирівні. Нагородити похвальним листом випускників за високі досягнення у навчанні. Удовіченко Анну, клас хореографії. Ольховську Сніжану, клас хореографії. Росошко Владиславу, клас хореографії. Мосенцову Аліну, клас хореографії. Савченко Єву, клас хореографії.
Христініну Анастасію. Дякуємо вам, Тетяна Івановна. Просимо вас пройти до глядацької зали. Дорогі наші випускники, просимо вас теж пройти до глядацького залу.
Ми цілим світом відсвяткуємо перемогу наших сил. Один ми світ, ми Україна. Чекає вдома жінка чоловіка, мати сина.
Дорогі випускники, усі ці роки з вами були ваші викладачі. І вони вам дарували свою частку душі, намагалися передати вам всю свою майстерність і знання. Я знаю, що кожен із вас вдячний своїм педагогам і хотів би сказати їм багато теплих слів. І саме зараз запрошуємо до слова випускників класу хореографії.
Люба наша Аліна Анатоліївна, хочу висловити вам велику подяку за ваш внесок у нашу танцювальну освіту. Ваші уроки не лише приносили нам задоволення, а й допомогли розкрити наші таланти та впевненість у собі. Ви завжди були для нас джерелом натхнення та мотивації. Дякую вам за терпіння, турботу та професіоналізм. Сьогодні на випускному ми дивимося назад на наші успіхи та радіємо, що ви були частиною цього шляху. Ваші уроки залишаться у наших серцях назавжди.
Хочемо подякувати батькам за те, що змінили своє життя ради нас, за те, що не спали ночами, за те, що завжди поруч, за те, що дали нам життя. Дякую вам всі батьки, які присутні в цьому залі. Ви найкращі.
Також хочемо висловити подяку Коношко Анні Георгіївні та Тетяні Іванівні за їхню велику працю та за можливість нам виступати на цій сцені. Дякуємо.
Мене вела вірте, люди, у дива, най душа пісні співа, бо темрява дуже слабка, коли віра жива. Вірте, люди, у дива.
Хто ті люди за стіною, чому радіють, що вони завдали стільки болю, здавалось.
На сцену запрошується володар двох гран-прі третього міжнародного двотурового конкурсу мистецтв «В унісон», лауреат третього ступеня п'ятого всеукраїнського двотурового фестивалю конкурсу мистецтв «Народне джерело», лауреат першого ступеня третього всеукраїнського двотурового фестивалю конкурсу мистецтв «Україна єдина», лауреат першого ступеня всеукраїнського багатожанрового конкурсу «Зоряний шлях», хореографічний колектив «Веселка», керівник Радченко Аліна Анатоліївна з хореографічною композицією «Не губіть наші душі».
When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you are God, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaş olmadım. Yaşlığıma doyamadım.
We could build a future where people are free to live the happiest time, hard time. Where's your heart? Humanity rise. You think you're gods, but everyone dies. Don't swallow my soul, our soul.
Дорогі випускники, ось тепер ви по праву можете гордо носити звання випускника Кегичівської школи мистецтв. Пишайтеся цим, звертайтеся до музики і в радості, і в смутку, і в праці, і на відпочинку. Нехай музика і мистецтво супроводжує вас упродовж усього вашого життя.
Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому, і за партами ми з тобою творили нашу історію. Згадаєм шкільні радощі, пригадаєм яскраві моменти, розлетимося по всьому світу, ми готові до нового іспиту.
Напишемо рідною мовою. Ми любимо тебе, школа. Ми любимо тебе, школа. Ми любимо тебе, школа. Ви учні таких учнів, як ми, створюйте за день, кожен світ наш наповнюйте, а ви нас навчали і казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Справа в тому, що йдемо ми з рідного дому тепер, без уроків, оцінок і школи, яке перше з ким ділить свою долю і більше. Ми згадуємо вас, коли ви поруч нас, асамблея, театр, дебати, і в нас був найкращий в житті наш шкільний час. Ми учні таких учні, як ви, створюєте за день, кожен світ наш наповнюєте, а ви нас навчали, казали, час не повернеш, підемо далі. Ми учні такі, учні, які тижнями мріяли, щоб дитинство залишилося в класі, на вулиці, в кожному серці. Ви сповнюєте нас сенсами, сенсами. Ви учні такі, ви учні, учні, ви учні такі, ви учні, учні.
На жаль, наше свято наблизилось до свого завершення. Ми вам висловлюємо найкращі побажання. І дуже сумно згадувати про те, що вже надходить наше розставання. Ви з школи в світ широкий летите, злинь же, музико, в небо гучніше, в добру пору лунай, в добрий час, вище голови, йдіть веселіше, світ широкий чекає на вас. До побачення!